Це питання економічне, бо якщо ви побачите рівень життя в Туві, в Якутії, по-перше, вони складали більшість тієї першої армії, російської армії, яка була знищена, контрактної, так званої професійної армії. Тобто ті ж самі бригади, коли ми кажемо, що вони там бурятські бригади чи все, то, ну, тому що місцеві мешканці, немає роботи, це або кримінал, або служба у війську.
Це кар'єрний ліфт їхній, так.
Ну, певною мірою, або принаймні якась стабільність. Це по-перше. І по-друге, коли почалась прихована мобілізація, коли почали оці контракти з великими підйомними, все, це знову ж таки, хто туди пішов? Ну що, москвичі, які здають квартиру і життя нібито вдалося, да?
життя вдалося,
Чи хто? Це представники периферії національних. Подивіться, які там дійсно в національних республіках рівень життя, і коли ти на руки можеш отримати там 30-40 тисяч доларів еквівалент, ну, шановні, вони ці гроші ніколи не бачили і не побачать, окрім цього випадку.